Днями активна молодь Чернігова презентувала представникам місцевого самоврядування власну стратегію. В ній йдеться про кроки, які важливо втілити задля того, аби Чернігівщина змогла стати регіоном, привабливим для молоді, яка прагне вдосконалюватися, таким чином розвиваючи країну та область, у якій вона мешкає.
Ми створили стратегію, яку ми сьогодні презентували до органів місцевої влади та регіональної, і сподіваємось на його хоча б часткову імплементацію для того, аби молодь у Чернігівщині залишалась і її ставало тільки більше.
Ця презентація відбулась в межах круглого столу, який провели після завершення проєкту під назвою «Голос молоді. Молодь, мир, безпека», розробленого та реалізованого представниками громадської організації «Центр гендерної освіти». Ця громадська організація свою діяльність у Чернігові розпочала ще в лютому дві тисячі двадцятого року. Відтоді представникам Центру гендерної освіти вдалося реалізувати десятки проєктів, тренінгів і курсів для молоді та чернігівців.
У нас були проекти з цифрової освіти, з проекти «Голос жінки має силу». Він йшов у нас два роки. Це, до речі, був наш перший проєкт в нашій діяльності. І таким чином ось ця проєктна діяльність нам дійсно допомагає нести свою просвітницьку складову цього питання на Чернігівщині. Оскільки членами громадської організації і її витоки йдуть з Національного університету Чернігівська політехніка, то ми зосередили свою увагу саме на просвітницькій діяльності. Що таке гендер, що таке гендерна освіта. І все це ми реалізуємо завдяки проведенням певних тренінгів або курсам неформальної освіти.
Попри свою назву, громадська організація спеціалізується не лише на питаннях гендерної освіти. Тут активно працюють над розробленням проєктів, пов'язаних із розвитком лідерських якостей і удосконалення навичок роботи в команді. До прикладу, проєкт «Голос молоді. Молодь, мир, безпека», про який ми розповідали раніше, став одним із тих, що мав розвинути в чернігівської молоді лідерські якості задля подальшої розбудови та відбудови Чернігівщини.
Цей проєкт щодо залучення молоді до відбудови Чернігівщини.
Він був якраз таки про молодіжних лідерів, про ініціативність молоді, про те, що а, зараз в умовах воєнного такого конфлікту а, віддається така перевага більш на молодь, тобто на неї більше покладається відповідальності у студентів, можу говорити як студентка саме. Є момент того, що наче такої легкої відчуженості, особливо зараз, що ти ні на що якби не впливаєш. Але якраз таки такі проєкти, вони показують те, що е, Однодумці є, ось вони також готові щось робити, вони хочуть.
Формування активного молодіжного суспільства, яке здатне впливати на різноманітні державні процеси, це одне з головних завдань громадської організації «Центр гендерної освіти». І якщо раніше до проєктів цієї ге о могли долучитись лише студенти Національного університету Чернігівська політехніка, то наразі такого обмеження немає. А отже, всі охочі можуть стати учасниками проєктів від Центру гендерної освіти.
Здебільшого наша аудиторія, з якою ми працюємо, це молодь. Тому максимально просвітницька діяльність проходить серед молоді, для молоді, але знову ж таки виходимо вже за межі діяльності нашого університету і до наших тренінгів, до наших заходів залучаються і містяни.